I'm not happy with what Putin's doing.
Мені не подобається те, що робить Путін.
He's killing a lot of people, and I don't know what the hell happened to Putin.
Він убиває багато людей. Не знаю, що з ним сталося.
I've known him a long time, always gotten along with him, but he's sending rockets into cities and killing people, and I don't like it at all, okay?
Я знав Путіна давно, завжди добре з ним ладнав. Але зараз він запускає ракети по містах і убиває людей. Ми ведемо переговори, а він стріляє ракетами по Києву й інших містах.
We're in the middle of talking, and he's
You've talked before about putting more sanctions on Russia. Is that something you're considering more seriously?
Абсолютно, він убиває багато людей.
Absolutely.
Я не знаю, що з ним сталося.
He's killing a lot of people. I don't know what's wrong with him.
У мене завжди були дуже хороші стосунки з Володимиром Путіним, але з ним щось сталося. Він просто збожеволів. Він безглуздо вбиває багато людей, і я маю на увазі не лише солдатів. Ракети й дрони зараз б'ють по містах в Україні без жодної причини. Я завжди казав, що він хоче всю Україну, не лише її частину, і, можливо, це так і є. Але якщо так, це призведе до краху Росії. Так само президент Зеленський шкодить своїй країні тим, як він говорить. Усе, що він говорить поза межами власної країни, викликає проблеми. Мені це не подобається, і це має припинитися.